Без порушень та скарг. У Виноградові спостерігається доволі низька явка виборців – менше 40% тих, хто спромігся віддати свій голос. На дільничій виборчій комісії 210-138 прийшли проголосувати близько тисячі виборців.
Багато виборців відносяться до цього дуже так сумлінно. Якщо є якісь неточності, ми пояснюємо, що куди вони мають звернутися.
Перебіг голосування контролювали 10 спостерігачів та 15 членів комісії. Утім, були випадки, коли не проголосували і ті, хто прийшов на вибори.
Не проголосовала, потому что у меня нема этого украинского паспорта, На замене украинский паспорт.
На замене.
И сказали, что если будет второй тур, то тогда приду, буду голосовать.
Робити все, щоб народ пишався країною, а не казав, що країна не процвітаюча.
На виборчій дільниці номер 210-136 явка виборців ще менша. За попередніми результатами участь у голосуванні узяли всього 763 виборці. Хтось прийшов виконати обов'язок, а хтось обрати майбутнє для нового покоління.
Да, я вірю, що кандидат, за якого я голосував, поміняє все в ліпшу сторону, пусть навіть не для мене, але для моїх дітей.
Бо наші діти нікуди не ходили на заробітки.
На дільниці обійшлося без порушень. Утім, у виборців виникали уже звичні питання до членів комісії.
Були випадки, що людина прийшла і не знайшла себе в списку, тому ми її відправили до державного реєстру для того, щоб вияснити ці, скажімо так, розбіжності.
На виборчій дільниці номер 210-137 із 2000 виборців прийшли проголосувати усього 710 краян, що складає менше 40% виборців цієї дільниці.
Інцидентів таких у нас нічого не було, все спокійно проходить. До обіду більше виборців було, після обіду менше їх трохи.
Свій вибір виноградівці зробили заздалегідь. Утім, зізнаються, незалежно від того, хто отримає президентську булаву, чекають єдиного.
Життєвий рівень людей, щоб було краще, щоб були умови для молодих, для молодих сімей, щоб не виїжджали за границю.
<laughs> Зміниться, тільки не знати, в яку сторону.
Президентські перегони, сотні мільйонів за агітаційну рекламу, численні опитування та боротьба за кожен голос – це вже історія учорашнього дня. А зовсім скоро Україна зробить свій вибір, про який дізнаємося незабаром.